Більш преміальний та дорожчий седан, нестандартна геометрія задніх фонарів 6,2 V8. Завелася навіть на посадженому акумуляторі. Ну що ж, друзі, тільки що нам привезли ось таку Honda Civic 2018 року в комплектації EX. І з неї ми саме розпочнемо наш сьогоднішній огляд. Ця автівка проїхала 34 тисячі миль та, як ви можете бачити, має боковий характер пошкодження. Постраждали дві двері та крило. Зважаючи на це, прайс на цей автомобіль буде досить цікавий, тому що він по рокам не дуже старий, а ось буде торгуватися приблизно за 4 тисячі доларів, що досить навіть непогано. За ці гроші ви отримаєте дуже привабливий дизайн. Мені подобається, як виглядить цей кузов, особливо по задній частині можете подивитися нестандартна геометрія задніх фонарів та непогану комплектацію в салоні. До речі, під капотом знаходиться двигун 1,5 літри турбований, який для габаритів цього автомобіля розганяє його досить непогано. В нас тут не шкіряні сидіння, але досить непоганий малюнок та текстиль. Шкіряне кермо та напівелектронна приборна панель виглядає досить футуристично. Honda Civic першої генерації в 2000 якомусь там році дуже сильно відрізнялася, і вони вирішили продовжити ось такий нестандартний дизайн. Тут в нас екран мультимедіа, ось така панель клімат-контролю, електронний ручник та лаконічний селектор КПП, теж, до речі, шкіряний. Досить просторно, також є панорама. І приємним бонусом є те, що подушки вистрілили саме в тій зоні, в якій був удар. Тобто вистрілили усі бокові подушки, а ось фронтальні та водійські усі залишилися цілі. Це є дуже приємним бонусом. Тепер наступне авто — це в нас Jeep Grand Cherokee, комплектація Limited. І зараз я вам продемонструю, що за прайс, який дуже близький до Honda Civic, приблизно за 3800 доларів, можна отримати не тільки компакт-седан, а й ще ось такий невеликий кросовер з дуже навіть великим об'ємним двигуном 3,6 V6. Він 2015 року випуску, має невеликі пошкодження по периметру кузова, зараз я вам все більш детально продемонструю, і має пробіг 152 тисячі милі. За счет того, що цей двигун є досить надійним та простим атмосферним, ніяких турбо тут немає, він обкатаний, це не дуже великий для нього пробіг. Тут в нас немає дзеркала, також по периметру відсутні ось такі пластикові накладки, також молдингів тут немає, але взагалом автівка в повному порядку, тому після першого ТО та обслуговування вона може вже поїхати на дороги загального користування. Зустрічають вас ось такі шкіряні сидіння, вони трішки порвані, але все це можна або замінити, або навіть відреставрувати. Вони з електронним регулюванням, дуже висока посадка, приємний огляд.
Також є люк в цій комплектації. Пасажирське сидіння виглядає набагато краще, і після хімчистки воно буде виглядати майже як нове. Також є дерев'яні вставки, ось ця частина торпеди є м'якою. Непоганий екран, він в нас дуже аналогічний з тими, які встановлюють в Dodge, наприклад, в них своя система, але вона досить інтуїтивно зрозуміла та в ній дуже легко розібратися. Ось такий класичний американський селектор КПП, та по задньому ряду, звісно ж, тут немає ніяких питань, тому що це досить простірний кросовер з об'ємним багажним відділенням. Тому за цей прайс я не думаю, що можна буде придбати щось більше та надійніше з таким непоганим двигуном. Ну а ми йдемо показувати вам ще цікаві авто далі. Переходимо до наступного лоту. Це в нас Mercedes C300, більш преміальний та дорожчий седан. Він в червоному насиченому кольорі з актуальним та привабливим зовнішнім виглядом, сильно затонований, на резині Bridgestone та з великими гальмівними дисками. Проїхав він на сьогоднішній день 77 тисяч миль та має під капотом 2-літровий 4-циліндровий турбований двигун. Це досить вдалий кузов, та він був один з найпопулярнішим та дуже гарно продавався в свої роки, і тому зараз виглядає ще дуже навіть привабливо на мій суб'єктивний погляд, і багато хто ще так вважає. Ця автівка має боковий характер пошкодження. Тут в нас постраждали два крила та дві двері, і, можливо, доведеться замінити шарову опору ось по цьому колесу. Давайте подивимося, що в нас всередині. Присаджуємося з пасажирської сторони, тому що водійська пошкоджена. І зустрічають нас ось такі дверні карти з дерев'яними лакованими вставками, регулювання сидіння та є вентиляція разом з підігрівом. Тут в нас всередині ось така стандартна консоль, яка в нас виглядає дуже цікаво за рахунок ось цих воздуховодів, невеликий екран мультимедіа. Також в цій комплектації є люк, і по задньому ряду досить великий запас простіру теж мається. Тому, якщо когось цікавить дуже стильний седан, який непогано розганяється, дуже добре гальмує і виглядає стильно, то Mercedes C300 може бути вашим варіантом. Багато хто хоче придбати собі суперкар, але ніхто не хоче витрачати на нього усі свої гроші. Спеціально для вас є ось такий оптимальний варіант. Знайомтеся, це Chevrolet Corvette 21 року в максимальній комплектації, яка називається 3LT. Вона в нас передбачає в собі 12 динаміків Bose, також алькантару по всьому периметру та ось такий відкидний жорсткий верх. Ця автівка convertible, тому в дуже приємну погоду ви зможете відкрити дах та насолоджуватися поїздкою на цьому кабріолеті, в якого позаду встановлений 6,2 V8. Дуже характерний та дуже гучний двигун, який я вам зараз продемонструю. Це авто, яке є майже новим з таким невеликим пробігом, має пошкодження по задній частині. Як ви можете бачити, відсутній задній фонарь. Також є питання по бамперу, по камерам та парктронікам, але взагалом нічого критичного немає, тому що навіть ось ця задня банка по вихлопній системі, вона залишилася цілою та не погнутою. Давайте її заведемо.
Як я вже і казав, дуже гучне авто. Тут в водія ось такий рульовий квадрат, нестандартна геометрія разом з лепістками, електронна приборна панель, також ось такий сенсорний екран мультимедіа. Все це нахилено до водія для того, щоб йому було максимально комфортно використовувати всі функції. Ось тут в нас ховається така шайба для перемикання режимів їзди і селектор КПП виконаний у виді кнопок. Також для пасажира є ось таке невелике сидіння, воно досить комфортне з карбоновими вставками, ковшеобразне і з дуже низькою посадкою. Йому залишається тільки насолоджуватися поїздкою та не відвлікати водія на досить великих швидкостях, тому що він розганяється приблизно за 3 з невеликим секунди. Позаду у вас практично немає простору. Ось це вікно, воно відкривається для того, щоб було в салоні ще більше чутно звук двигуна. Не знаю, куди більше, але якщо у вас буде таке бажання, то можна буде його відкрити. Є багато камер, дві з них знаходяться спереду для того, щоб було зручно паркуватися та ви не заділи досить низький бампер. Також є кнопка для того, щоб пневмою піднімати цю частину та проїжджати лежачий поліцейський. Але я хочу зауважити на тому, що Corvette має дуже непоганий кліренс, якщо його порівнювати з іншими суперкарами. Та також ще одна камера знаходиться ось тут позаду для того, щоб показувати вам зображення в дзеркало заднього виду, коли у вас відкрита криша. Знайомтеся, це 328i 2015 року випуску, має невелике пошкодження спереду та зараз покажу, ще має пошкодження у правий задній квотер. Вона в білому кольорі, приємно виглядає на тонуванні і пробіг в неї 76 тисяч миль. Буде торгуватися за досить невеликий прайс, приблизно 3,5 тисячі доларів. До речі, такі автівки дуже популярні в Україні. Вона собі зарекомендувала як непогане авто на повному приводі, яке є досить швидким та водночас економічним за рахунок 2-літрового двигуна. На світлому шкіряному салоні з пам'яттю сидінь непогана комплектація. Два ключа в нас є. Завелася навіть на посадженому акумуляторі. Ось такі дерев'яні вставки. Якщо комусь не подобається, можна буде їх замінити. Досить непоганий екран по мультимедіа, є люк в цій комплектації, а після хімчистки цей салон буде виглядати майже як новим. Ніякого неприємного запаху в авто немає. Ось так тут перемикаються режими їзди, відключається стабілізація, і якщо вимкнути повний привід, то навіть на такому авто можна буде дрифтувати, але я не рекомендую, звісно ж, вам цього робити. Тому, якщо комусь цікавить ось такий непоганий седан, можна розглянути або ось таку BMW, або Mercedes C класу. Вони є конкурентами практично в одному ціновому діапазоні, і обидва виглядають досить непогано та актуально. Ну і один з найпопулярніших в світі електрокарів, на базі якого побудовані усі інші електрокари, це Tesla Model 3 2023 року випуску з пробігом усього-навсього 613 миль.
Так, це майже нове авто, яке встигло проїхати цю дистанцію і після чого отримала ось такий удар у правий задній квотер. Також на ній з'явилися ось такі подряпини по правій частині, але в них нічого критичного не бачу. Вона на резині Michelin, майже нова, як можете бачити. Елементи підвіски вціліли і автівка знаходиться на ходу. Відсутні задні фонарі, задній бампер, і коли ви все це заміните, ви отримаєте майже нове авто і не будете переживати про стан батареї або двигунів чи будь-яких елементів. Салон майже новий, шкіряний, чорний, лаконічний та мінімалістичний, як і у всіх Tesla. Камери по кругу, звісно ж, парктроники та можна буде додати автопілот. Торгуватися ця автівка на аукціоні буде приблизно за 15 тисяч доларів, і після ремонту ви дійсно отримаєте майже новий автомобіль з пробігом усього 613 миль. Тому, кого цікавлять електрокари, Tesla Model 3 є одною з найпопулярніших не тільки в Америці, та й у всьому світі, і запчастин більш ніж достатньо під будь-яку модифікацію.